Зоряний різдвяний калач. У засніженому лісі, серед пухких ялинок і тихого скрипу снігу, жила собі маленька олениха на ім'я Зірка. Вона була доброю, допитливою й дуже любила різдвяний час, коли повітря пахне морозом, а небо блищить великими зірками. Одного вечора, коли ліс саме вкрився м'якими сутінками, Зірка почула від старого снігового зайця, що цього Різдва в небо підійметься зоряний калач, древня прикмета, яка приносить у ліс щастя, добро і мир. Але щоб це сталося, хтось мав спекти справжній різдвяний калач і поставити його на найвищу гілку святкової ялинки. Зірка ніколи не пекла калача, але дуже хотіла подарувати лісові це диво. Вона зібрала всіх друзів – білочку, сову, їжачка і зайчика. Разом вони вирішили знайти інгредієнти для найкращого лісового калача. Білочка принесла стиглі червоні ягоди, що ніби світилися в морозному повітрі. Зайчик відкопав під снігом сухі колоски золотої пшениці для борошна. Їжачок знайшов мед із забутого зимового вулика, а сова подарувала особливу річ – маленьку зірочку, що колись впала їй під крило у різдвяну ніч. Зірка старанно сплітала калач, муркочучи різдвяні пісні, які чула ще від своєї мами, про тепло, про добрі серця, про чудо, що приходить до тих, хто вірить. Друзі дивилися, і як із простих лісових дарів народжується щось по-справжньому чарівне. Калач був готовий, спечений, пахучий, і тоді вони всі разом пішли до найвищої ялинки лісу. Сова піднялася з ним на верхівку дерева й обережно повісила його на найвищу гілку. Мить, і над лісом розгорілося диво. З вершечка ялинки знявся сяючий зоряний калач, ніби вогняний вінець, що піднявся у темне небо. Воно засяяло різдвяним світлом, що розлилося між деревами, освітлюючи сніг м'яким золотим сяйвом. Усі звірята завмерли, відчуваючи тепло та радість, які ні з чим не сплутати.
Це Різдво ми створили самі, прошепотіла сова. Бо справжнє диво народжується там, де є дружба і добре серце. І весь ліс того вечора співав тихі різдвяні пісні, так само давні й теплі, як саме свято. А зірка дивилася на небо й думала, як добре, що диво живе у кожному із нас.